Дижен, ніхто не побачить, що робити будемо дитині, так дижен. Так, звісно. Допоможіть, рятуйте, мене хтось ріже, будь ласка, будь ласка. Тобі буде капець. Добрий день, ти мене звати Ен. Ти де ти взявся? Ти що, якісь дурочки показати маєш? Отак всю зім номер хотів показати. Який номер? Ну, дивіться, який номер у Сюзі. Я вам хотів показати, який, ну, фокус або є, другий інший абось. Я зараз покажу. Зараз дістаю абосі. Ну, ти дурний якийсь. Що ти там гльондзиш на нас? Дивіться, який номер Сюзі. Я ще там далі, ну-ка, дивіться, е, ну да, я другий раз, а па. Ну, ви бачите, номер як гарний. Гарний. І ще далі, ну, напевно, може бути. Або ось таке щось. Ен, ти що, здурив якийсь? Навіщо ти зробив? Ен, ти що зробив? Ти дурний якийсь? Нащо ти показує який? Це позор! Ти мене достав. Е, Зачекай, давай. Я тут. Завжди покажу троля фокус. Да, коротше, типа е, малу спасати, але нашу, навіщо? Це це вообще танці тако танцювати. А, ну, типа, ми знали, знали, що немає.
Алло. Алло. А... Алло, давай, по, що ж буду скоро, але ти де ти?
О, це напевно. Робив.
Я зараз прийду і потім, м, коротше, зараз будуть, е, с- м, не, скоро буде, але я не знаю, чого це. Зараз, е, зараз, о, ти її зараз слідиш.
Коротше, е, все, зараз будемо йдемо до неї, а потім все. Е, а де літуха?
Не знаю.
Зараз піду до дівчат кімнат до неї.
Що це там робиться?
Here I am all the time.
Літуха, ти що, мене не чуєш? Я, я тобі говорю. Літуха! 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 Алло! Алло! Ти мене чуєш? Ти знаєш, що я? А, добре, це, ну це, це почекай, не ні. Що таке робиться?
Here I am all the time.
Я казала виключити музику.
Here I am all the time, girl, you know me. I must admit.
Ви що, якийсь ненормальний, я казала виключити музику. Та ж вона вперше зробила. Зараз вам лопню злупою зараз. Це не я зробив. О, Фредді прийшов. О, там зал прийшов, мені треба поговорити підписники. Дуже хочу. Воно серія, напевно, закінчилося або ось. Я відки знаю. Так, друзі, с- закінчити ось сьогодні буде закінчитися серія. Будемо зустрінутися. Муа. Пока. Боже мій.